Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Pipl. Сьогодні ми вам розповімо щось від компанії Hikvision, але це буде не відеоспостереження. Коли ми кажемо про компанію Hikvision, всіх асоціюється вона, звичайно ж, з системами відеоспостереження. Тому що компанія Hikvision – це номер один в світі відеоспостереження, камери, відеореєстратори і так далі. Але в компанії Hikvision є і досить велика обширна лінійка мережевого обладнання, про маленьку частину якої я вам сьогодні розповім. Почнемо наш огляд з самого простого комутатора без PoE. Це от така моделька. У мене вона на 8 портів, є ще менша моделька на 5 портів, не керований, без PoE, дозволяє об'єднати невеличку кількість пристроїв локально. Це може бути декілька комп'ютерів, це може бути принтер, сканер або якісь інші мережеві обладнання, там, де не потрібно великої пропускної спроможності. І цей малюк може досить легко справитись з такими завданнями. Тому, якщо вам треба простий, дешевий, оптимальний варіант, звертайте увагу на ці моделі. Наступна модель, про яку я вам хочу розказати, це от такий промисловий комутатор, уже з PoE. В нього є 4 100 мегабітних порта і 1 гігабітний порт, сумісний з SFP модулем. Тобто ми сюди можемо додатково вставити який-то модуль і підключати оптичний канал. Цей комутатор у нас може підключатися стандартним роз'ємом живлення, є от додатковий під гвинти. І що в нього відрізняє його від інших моделей, те, що в комплекті йде от такі кріплення, за допомогою якого ми можемо ці комутатори встановити на дін-рейку. Тобто в якому-то шкафчику десь на вулиці вам буде зручно його поставити, де там автомат стоїть, може якісь додаткові пристрої. І цей комутатор там буде працювати 24/7 при любих погодних умовах. Комутатор має вбудований блискавкозахист та Watchdog. Що це таке написано? PoE Watchdog – це якщо у вас підключено якесь обладнання з живленням і воно перестало працювати, а живлення споживає, комутатор просто перезавантажить для того, щоб відновити роботоздатність вашого пристрою. Наступний у мене на огляді от такий от малюк, в якого є 5 портів, один uplink і 4 PoE порти. Або от такий більш потужний, в якого вже 8 PoE портів і є 2 гігабітних аплінка. Якщо ми подивимося на ті моделі, які в нас тут представлені, тут в нас все зрозуміло, модель 33E1105PEI, тобто в нього 5 портів. А ця модель називається у нас 310 HPE, тобто тут 10 портів. Але в кінці в нас є досить велика різниця в тому, що Є і EI. Що означає буква І в кінці? І буква означає, що оцей комутатор у нас є інтелектуальним. В чому є його інтелектуальність, коли ви будете його використовувати з вашою системою безпеки або системою відеоспостереження? Самим головним є те, що його можна додати в Hik Pro Connect, або як він називається зараз, є партнер, або додати в Hik Central Professional. І далі ви можете моніторити стан цього комутатора по кожному порту. Тобто, скільки у вас зараз іде передача даних, потік, скільки споживання PoE, чи підключено яке обладнання. Якщо це камера або якесь інше обладнання від компанії Hikvision, ви будете бачити, яка це модель, яка вона підключена. Якщо ви правильно задасте пароль, то ви навіть з камери можете побачити зображення. Якщо з яким-то пристроєм трапиться халепа і він у вас відімкнеться, ви це повідомлення отримаєте на обліковий запис Hik Pro Connect або на систему Hik Central. Таким чином ви можете оперативно реагувати, що у вас який-то пристрій відімкнувся. Якщо повністю відімкнути такий комутатор, він теж подасть сигнал про те, що даний комутатор вийшов з ладу. Таким чином, інсталятор буде завжди оперативно знати ситуацію про всі комутатори на об'єкті. Ще хотів би звернути увагу, що в нас на деяких портах є підсвіченим червоним, а є білим. У нас є бюджет комутатора, у нас тут написано, що в цього комутатора бюджет 60 Вт. Означає, що якщо всі порти будуть споживати більше потужності, ніж він може видати, він буде на два пріоритетних залишати максимальне живлення, а інші порти може відмикати. Таким чином, ви можете залишити завжди пріоритетні пристрої з живленням за рахунок відключення менш важливих пристроїв. Крім того, всі комутатори в комплектації мають кабель або блок живлення, за допомогою якого ви підключаєте їх до мережі 220 вольт, і таким чином вам немає необхідності використовувати чи докупляти додаткові блоки живлення. І наостанок ми залишили смарт-комутатор від компанії Hikvision на 26 портів, 24 з яких мають живлення PoE, а 2 для підключення аплінків. Всі порти гігабітні. І це розумний комутатор, який дозволяє все виконувати те, що я вам казав.
Я, наприклад, цей комутатор додав в додаток Hik Pro Connect. І зараз він у мене висить в стані, що він вимкнений, тобто зверніть увагу. В цього комутатора є додаткових два uplink-порти в вигляді роз'ємів для підключення SFP-модулів. Ви можете використовувати як оптику, або використовувати перехідники на RJ45 і використовувати кручену пару. Оскільки тема підключення, налаштування розумних комутаторів займає більше часу і ми хочемо приділити їй більш значну увагу, ми обов'язково випустимо трошки пізніше ролик, в якому розкажемо всі кроки, крок за кроком, як його підключити до Hik Pro Connect, як його додати в Hik Central і покажемо, як воно виглядає структура. До речі, забув сказати, його можна також підключити в MS 4200, і він вам побудує вашу топологію мережі. Цікава така архітектура. Тому, якщо вас зацікавило, як його налаштовувати, конфігурувати, слідкуйте за нашим каналом, де ми обов'язково викладемо покрокову інструкцію, як його використовувати. Таким чином, ви можете своєму замовнику запропонувати повністю систему, побудовану на Hikvision, коли у вас камера Hikvision, реєстратор Hikvision, кабель Hikvision і вже і комутатори Hikvision. А якщо ви інсталятор і надаєте гарантію своєму замовнику і хочете завжди моніторити стан пристроїв і бути впевнені в цілковитій роботоздатності вашої системи, використання розумних комутаторів дозволить вам це робити, не виїжджаючи на об'єкт, а просто моніторячи стан системи з вашого мобільного додатку. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте подобайку, залишайте коментар, що вас ще цікавить по обладнанню компанії Hikvision, і чекаємо на нашому каналі. До побачення!